Thank you.
Дякую. Я просто хочу дещо прояснити те, що стосується питання обговорення безпекових гарантій. Чи є більше деталей щодо того, що конкретно союзники можуть забезпечити в плані військ на землі, що саме Сполучені Штати пропонують, ви згадали якісь позитивні сигнали, які були раніше, і щодо інвестицій в оборонну промисловість, скільки інвестицій вам потрібно, щоб наростити виробництво в Україні? І питання до пані президентки. Тому що стосується членства в Є С, які реалістичні перспективи того, що це станеться як частина безпекових гарантій для України? Ми бачимо, ми розглядаємо членство в Є С як форму безпекової гарантії. Це зобов'язання бути частиною групи держав, які не лише є економічною потугою, але також безпековою. Я можу сказати, що кожна країна, яка хоче доєднатися до Європейського Союзу, також робить це, щоб бути готовою. Звичайно, останні роки показали нам, що цього було недостатньо. Останні зобов'язання в НАТО, держави-члени збільшують свої видатки на оборону. Це також натякає на готовність і спроможності. Ми зробили цей заклик в нашому, в нашому Європейському Союзі через е, законодавство, яке ми ухвалювали, зокрема в частині закупівель, і ми зараз працюємо над тим, щоб зробити швидшим оборонні закупівлі, зробити їх більш ефективними. Два – це оборонне виробництво. Три – це допомога фінансова, щоб збільшити виробництво тут. Але також ми говоримо про те, щоб бути швидшими у відповідях на загрози, які ми бачили з дві тисячі двадцять другого року. Тобто в цьому ми завжди були, мені здається, навчені історією, що без реальних безпекових гарантій все, що би ми досягнули, це нічого. І ми це побачили, і останні місяці союзники вийшли з об'єднаною підтримкою для України в наш, з нашими трансатлантичними партнерами. Це те, що ми можемо, тим, чим ми можемо скористатися, щоб рухатися далі вперед.
Yeah.
Щодо безпекових гарантій, так? Перше – це українська армія. І ми вже підтвердили, що нам треба в небі, на землі і в морі. І я думаю, що дуже добре, що у нас є розуміння, що, що нам треба. Ми поділилися нашими потребами з нашими партнерами. Вони дещо більші, ніж вони думали про це, так, але питання в тому, що добре, що ми на одній хвилі. Ми розуміємо, що нам це треба, і партнери готові забезпечувати, але питання про цифри. Далі, про українську армію. Коли ми говоримо про це, те саме. Ми розуміємо, що нам потрібна сильна армія. Наша сторона розуміє точно, який розмір армії має бути. Не буде, а має бути. І це дуже потрібно. Це про фінанси, це про кошти, і це дійсно велика фінансова підтримка від партнерів. І ми зараз говоримо про ці кошти. Третє, як стаття п'ять і що американці готові поставити. Ми про це будемо говорити з американцями. Я думаю, що у нас будуть двосторонні рішення з ними. Далі санкції. Так, якщо Росія вирішить повторити агресію, дуже зрозумілий, конкретний список санкцій та відбудова. Це щодо замороження, це про заморожені активи і так далі. Можу надати вам один приклад під час війни, ну, щоб ви зрозумієте, наскільки це складно. Так, безпекові гарантії вони будуть під час миру, але, наприклад, під час війни, ціна цієї війни станом на зараз і виклики, які у нас є зараз. Ціна одного року – це сто двадцять мільярдів. шістдесят дає український бюджет. А шістдесят мені потрібно знайти на наступний рік. Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну. Але в будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – сто двадцять мільярдів. І це великий виклик. Я не кажу, що нам треба буде в часи миру, тобто під час припинення вогню чи під час безпекових гарантій, що нам треба буде так багато коштів протягом десяти років, але в будь-якому випадку ви повинні розуміти об'єм цього питання. Ось чому ми багато говоримо про ці кошти.